Короче, як завжди, халепа. Порозвозив всіх додому, короче. Лоп шланг <clears throat> кислородний на тормоза хитизюку на заднє колесо. Знаю, там він зіловський стоїть чи мазовський, я не знаю. Я мазовського тільки що якось мітнувся додому, знайшов. Короче, зараз попробую поставити, якщо не підійде, то обріжу там, де він лоб. Передушив, короче, на повороті десь чи що. Запхну якогось болта туди і хомутом зажму. Я думаю, в полі для трактора тормозів не треба. А завтра зранку вже прикуплю. Короче, шлангочку. Хлопців завезу, вони почнуть сіяти, бо треба їм площадь бабахнути. Короче, як завжди, всі спять, блядь. А фермери, короче, ганяють. В принципі, там далеко від поля. Цей, посадка з одної сторони, з другої сторони ліс. Там комендантської години не буде. Можна собі попрацювати трошки. В принципі, включу на телефоні. Чи тривоги будуть, якщо будуть тривоги, тоді стану. Взявши вдома, заїхав одіяло і подушечку. Трошки попрацюю зараз. Ляжу, посплю. Під утро буде прохладненько, як завжди. Щоб не замерзнути, короче. Ще трошки попрацюю. А там вже сонечко встане, 8 година, хлопці. Так що такі справи. Вже доїжджаємо, в принципі, до поворотика на поле. Так що такі справи, може, хтось цей завідує чи кляне, то перестаньте клясти, бо бляха-муха. Що вже, блядь, задовбали такі, ну, сьогодні вихлопна відлетіла в Сергія. Ну, мелочні поломки, блін, ну, вони займають багато, забирають багато часу. Сергій простояв, грубо говоря, там десь час, а за час він там десь гектара 3-4 сіє. Я зараз вже должен, типа, за шлангочкою поки метнувся. Тоже вже десь гектара 2, наверное, вже бабахнув. Короче, таке діло.
Я не один сплю. У мене тут є вже француз. Арендатор тримає землю. Еммануельчик. Бачу, ганяє по полі з оприскувачем. О, вже нема, він же це там вдалі поле в нього. Він вже його накрив. Так, це поле, що ми вже засіяли. Їдемо на друге поле. Короче, тишина така сьогодні, що капець. Ні вітру, нічого нема. Температура яка, зараз треба подивитися. 10,5. Значить, буде ще прохладненько ночью. Без 20 11, 10,5. Нічого, у мене там є пару курточок нормальних ще десь. Так що, блядь, діло таке. Ставимо всі лайки, не забуваємо підписуватись. Працюємо сутками зараз. Все, пока всім.